Доброго дня, любі друзі! Ось настав той час, коли починаємо відправляти черенки. У нас отакі черенки на персиків, на літню окуліровку. Кого цікавить черенки, звертайтесь в Viber, відповім кожному. Є трошки сортів. Дивіться, будемо запаковувати їх в плекс, будемо запаковувати їх в картон. Ціна черенка десь від 50 до 150 гривень, залежно від сорту, в залежності від наявності. Скажімо так, доволі така цікава процедура. З одної сторони, вроді би легко, зрізав та і все, а з другої сторони, поки знайшов, поки зрізав, поки видалив, поки запакував. Сама упаковка коштує гроші, так що дивіться. Кого цікаве, скотч, маркер зараз на сьогоднішній день все коштує грошей. Так що, кому потрібно, звертайтеся, будемо відправляти. Хто замовляв, але забув або я забув, де записав, звертайтеся, поки є час. І будемо відправляти вам черенки. Можливо, я когось забув, когось записував, вибачте, але пам'ять штука така ненадійна. Я не можу запам'ятати все. Так що, кому потрібно ще або зверталися, або я, може, кому не відправив, звертайтеся, пишіть. З вами був Сергій Манджуков. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей.